В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Росіяни не припиняють терор наших мирних міст і сіл. Вночі під ворожим вогнем вкотре опинився Нікопольський район. Його двічі обстріляли з важкої артилерії. Люди не постраждали. Про те, як Нікопольщина пережила черговий день з тривогами та обстрілами, дивіться далі.
Вночі ворог обстріляв Нікополь. По місту зроблено близько дванадцяти пострілів зі ствольної артилерії. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Містяни підраховують збитки.
В час я уже вскочил с кровати, потому что был сильный удар. Притом я думал, попало в мой дом именно. Свет погас, света не стало. Пошли вот эти вот, как говорится, осколки. Слышно было очень сильно. Где и дальше слышно было, ребята говорят. Через минут семь еще один такой же удар. До трех не спал, потом немножко прикорнул, потом началось снова. Но уже таких ударов не было.
Внаслідок ворожих атак у місті пошкоджено житлові будинки та дев'ять інфраструктурних об'єктів.
В місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до десяти приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач, ремонтні бригади їх вже відновили.
Серед будинків, які постраждали, і оселя Сергія. Чоловікові вранці зателефонував сусід та повідомив, його хата пошкоджена. Як потім з'ясувалось, снаряд потрапив прямісінько у димар.
Он старой постройки, он там все, отошла вот эта фасадная стенка полностью продавила. Ну, новый строить только все. Может, сверху тут два стекла как бы разбито, а так.
А це те, на що перетворилась квартира пані Галини на четвертому поверсі. За одну ніч жінка лишилась майже усього.
Ночью вдруг на меня посыпались эти все камни. Все, ну, я вышла. Все это босыми ногами, тапки где-то там были, но все это засыпано. Там же оно все тоже засыпано. Соседке позвонила, потом в ванной полотенце нашла, обмотала ноги полотенцами. И по этим всем этим пришла сюда. Тут все тоже, ну все, вся квартира вот так вот в таком вот песке вот.
Господарка магазинів, що також постраждали вночі, не стримує сліз. У свою справу із чоловіком вони вкладали стільки зусиль, а ворожий снаряд в одну мить перетворив усе на руїни. Збитки, каже, колосальні.
Сегодня ночью был прилет, повредила крышу, повредила магазин.
Разорвался страни- снаряд прямо на крыше. Пострадали очень сильно хозтовары. Это моего мужа магазин. Там вообще нету потолка, видно небо. Э, Зоомагазин э, более-менее, салон.
Дісталося ще одному магазину. Масштабних руйнувань тут, на щастя, немає. Втім, каже його власник, за приблизними підрахунками, цей ворожий обстріл обійдеться тисячу сорок гривень.
Побило пакеты, в принципе, здание не повредилось, там штукатурка внутри осыпалась. В основном все витрины и окна все полетели. Товар не пострадал, там витрина одна так пострадала, но товар весь нормально, просто окна в основном по окна.
Нині у Нікополі працює інфраструктура та комунальні підприємства. Продовжується ліквідація наслідків попередніх обстрілів. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони зараз на ваших екранах. Юлія Кочет, Сергій Мельников, Ігор Силко. Про Нікополь.
Україна не розглядає варіант з контрольованим закриттям ЗАЕС, адже вона живить два регіони України. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю американському телеканалу. Він також наголосив, що на території атомної електростанції не повинно бути військових та військової техніки, а співробітники АЕС не повинні бути оточені людьми з вогнепальною зброєю.
You see, they occupied our nuclear station.
Розумієте, вони зайняли нашу атомну станцію, шість блоків, найбільшу в Європі. Це означає шість Чорнобилів, це означає найбільшу небезпеку в Європі. Отже, вони її окупували. Отже, це означає, що вони використовують ядерну зброю. Це і є ядерна зброя.
That is nuclear weapon.
Сьогодні чотири із шести представників команди інспекції МАГАТЕ завершили роботу на Запорізькій АЕС і покинули майданчик станції. Очікується, що два експерти продовжать роботу на станції на постійній основі. І наразі це вся інформація. Будьте обережними та обачними під час повітряної тривоги, особливо у нічний час. Обов'язково переходьте в укриття або ж дотримуйтесь правила двох стін. Також просимо не обговорювати в інтернет-мережі роботу наших захисників та можливі місця розташування Збройних сил України. Це може спрацювати на руку ворогу. Бережіть себе. До зустрічі.